Всім привіт! Покажу вам корисний такий нюанс. Якщо ви при в'язанні припустилися помилки, її легко виправити, не розпускаючи все полотно. Дов'язуємо до місця помилки, ось ця коса. Далі спускаємо ось цю петлю до місця помилки. Ось так. Не бійтеся, нічого не втече, нічого не розпуститься. Беремо гачок та робимо ось такі рухи. Підхоплюємо ниточку ось цю, витягаємо петлю. Знову ми ось так витягли, повернули, петелька рівненька, беремо наступну ниточку, наступний рядок, ось так витягаємо. Далі можна ось так розправити наші скинуті петлі на пальчик, щоб було видно, не сплутати і не захопити, наприклад, через одну. Беремо знизу, заводимо гачок, підхоплюємо, виводимо крізь петлю, повертаємо гачок. Його не треба витягати, повертати петлі. Ось зараз побачимо. Підхопили знизу і витягли. Коса в нас буде рівна. Далі ми розправимо ці петлі, будуть рівненькі. Наступну підхопили знизу, вивели, повернули гачок. Це найзручніший спосіб виправити петлі. Ось так. І останню верхній рядок виводимо, вішаємо на спицю, можемо пров'язати полотно трошки ось так робимо, ось так, та в різні сторони. Декілька разів все вирівнюється, нічого не буде видно.
Після прання полотно ще більше вирівняється. Ось так. Не видно нашої помилки та майже не відрізняються петлі. Користуйтеся. Дякую за перегляд цього відео. Якщо воно було корисним, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам такий спосіб. Гарного вам в'язання без помилок!